Коротше, із таких собі новин у мене зламався мій монопод, от, завдяки якому я нормально ставила телефон і знімала відео. А новий ще не, не замовила, тому отак. А взагалі в цьому відео я хочу поділитись з вами своєю роботою. А, є люди, яким було це цікаво, які писали в коментарях, коли я просила повідомити мені, про що вам цікаво дивитись. От, тому це відео присвячується тим, тому, чим я займаюсь в Лондоні, в Англії. Взагалі, ні для кого не секрет, що я працюю майстром манікюру. Я розповідала про це в деяких влогах, про те, що я намагалась працювати вдома, намагалась шукати роботу. І одного <laughs> прекрасного дня мені написали і запропонували вакансію майстром манікюру в студії в Лондоні. Тому зараз я там досі працюю, це вже три місяці, три місяці, як я працюю в тій студії, і мені подобається. І знаєте, я вже багато кому казала і, <laughs> мабуть, буду багато ще кому це говорити, ну і вам зараз про це говорю, що я б ніколи б в житті не подумала, що я, я буду працювати, по-перше, майстром манікюру, а по-друге, в Лондоні. Майстром манікюру, бляха, в Лондоні. Ну, серйозно, якби мені це хтось сказав, та блін, рік назад, я б ніколи б, ну, <laughs> не повірила в це. Бо е, мене взагалі ніколи не цікавила сфера манікюру е, на тому рівні, щоб цим займатись. Звичайно, я там кожного місяця в Києві робила собі нігті в майстрів, але, скажу чесно, я як зараз пам'ятаю, яка це для мене була просто каторга. А раз в місяць висидіти дві години на цьому манікюрі, це просто, ну, я просто не могла сидіти. Я пам'ятаю, що я завжди, майже завжди, дуже прям рідко в мене був якийсь дизайн, а, а так я робила постійно однотонне покриття, просто щоб довше не сидіти, ніж дві години. От, тому не знаю, як мене затягнуло в цю сферу, але спробую вам розказати, як це все-таки сталося. Вже другий раз записую, такий вітрюган на вулиці. Сподіваюся, зараз вам чути. А зараз іду на роботу, але в мене немає сьогодні записів. Сьогодні зроблю манікюр лише своїй колезі. Ми робимо один одному манікюр <laughs> кожного місяця. От, тому буде можливість показати студію, де я працюю, як я виглядаю під час манікюру. От, і своє робоче місце.
І так, поки у мене є можливість, хочу показати вам свої покупки, які я зробила вчора. Вчора перший раз була в торговому центрі в Лондоні. От, і ми забігли в Сефору, Ритуаль і в Зарі були. От. Тому дещо прикупила. Поки є можливість, хочу показати. Так, і так, перше це пінка, гель для душу з Rituals. Взагалі ніколи не користувалась. Це подруга порадила, бо також недавно спробувала вперше. От, тому буду також пробувати. Далі я купила нову мочалочку для душу, бо стара вже занадто довго. Також новинкою для мене стало бальзами від... Я взагалі не знаю, як це читається і як звучить цей бренд. От, але в мене є від них масочка для губ нічна. І ось виявилось, що в них ще є бальзами. Цей з грейпфрутом мені прям дуже сподобався. І в мене не було нормального догляду за обличчям. І вирішила спробувати для себе новий бренд Pixi. Мені він чомусь здався на поличках знайомим, не знаю, можливо, десь бачила в якихось блогерів. До речі, дізналася, що догляд в плані е, умивалки та тоніку має бути з одної лінійки. Інформація від косметолога ще запакована, сьогодні буду перший раз пробувати. От, це все такі б'юті-покупочки. Ще ось так співпало, що я вам зараз е, знімаю відео про роботу. І завтра в нас буде зйомка в студії. Ми будемо робити фото для сторінки в Інстаграм саме студії, Такі як майстри з реквізитом. От. І мені здається, що це буде досить цікаво, тому обов'язково візьму вас завтра з собою. А зараз я забираю речі, які мені будуть потрібні для фотосесії. Зараз вам трошки покажу. Так, трошки вже почала монтувати цей влог, тому тут такий процес. Також беру з собою сині джинси. Не знаю, тут у мене більш такі вузенькі, і, скоріше за все, в цих широких я поїду. А також для одного з образів потрібне чорне взуття. Я спеціально купила ось такі лофери. В принципі, я давно їх хотіла, а так був привід, щоб їх взяти. І приготувала чорні окуляри от там для зйомки з, в чорному піджаку. Вони мають бути присутні. От, не знаю, чи вони підійдуть, але це беру. Також в мене тут одяг безпосередньо для зйомки, тут з логотипами, футболка, там ще поло. А ще мають бути чорні брюки, чорні штани, які в мене на роботі лишились, мені їх мають взяти, привезти на саму студію. І зараз ще піду чистити свої білі кросівки, бо там будуть образи такі з чорними брюками, білими кросівками, а там з джинсами і чорним взуттям. Здається, так, я вже не пам'ятаю, але завтра все будете бачити. Так, зараз піду готувати свої кросівки. Ну, все ж нормально було. Поки попрала кросівки, просто погода от, отак просто змінилась. Вже дощ, ніякого сонечка, ніякого нормального світла. Пташки вже співають. Добрий ранок. Я вже біжу на метро, трохи навіть запізнююсь в студію. У мене <laughs> повно речей з собою. От. Буду багато сьогодні знімати. Сподіваюся. Ще з новин я купила собі нові кроси. Прям дуже подобаються. Весняні такі.
Um, мабуть, якість просто жахлива зараз, але я хочу вже дозняти це відео, бо роблю його вже більше місяця і ніяк не дороблю. Хочу сказати, взагалі завершити думку цього відео, суть цього відео, що взагалі не думала про те, що буду працювати в цій сфері, але коли їхала до Англії, я розуміла, що досить мало сфер, в яких я би могла працювати, враховуючи, що там півроку назад я взагалі нормально не говорила англійською, зараз трохи краще, але це все одно не ідеально. От і взагалі розуміла, що якщо я буду майстром манікюру, я, в принципі, зможу працювати в україномовних салонах, в українських салонах, або навіть на дому, як я починала <laughs> працювати. От, тому це було кращим варіантом, ніж йти десь в готель прибиральницею, типу, для мене, в моєму випадку саме. Я дуже не хотіла цього, тому о, вирішила спробувати себе в сфері, в б'юті-сфері. І а, методом такого аналізу я вирішила, що нігті — це, в принципі, доволі така м- прибуткова сфера. Типу, нігті потрібні всім, тим паче зараз дуже багато українців в Лондоні і в Англії. От, тому вирішила себе в цьому спробувати. Як результат, зараз я працюю в студії в Лондоні. І мені, в принципі, це подобається, хоча я не можу сказати впевнено, що це прям моє. От. Але зараз мені це подобається. Я не знаю, що буде далі, там буду я в цій сфері довго працювати, не буду, але зараз мені це подобається, і такий досвід, я вважаю, не стане мінусом по життю. От, тому отак. <laughs> Такі, то есть, такі історії, такі то новини. А, всім всім хочу сказати, що ніколи не бійтесь пробувати щось нове. Проходьте якісь курси, тренінги, це завжди і лише йде на користь. До наступних влогів.